Ще не віриться нам, що ми на порозі дитинства стали, а що вчора були дітьми, й каруселі на нас чекали, а сьогодні останній раз продзвенів золотий дзвіночок, ми заходимо тихо в клас і ховаємо мокрі очі.
Вітаю дев'ятикласників з закінченням нашого закладу. Бажаю зробити правильний вибір в майбутній професії. Успіху вам, щасливу путь і нехай вам щастить.
З Богом по життєвій стежині.
Дитинство йде від нас кудись, тікає швидко, босоніж, і сліду не знайти.
Не знайти, та нещодавно зовсім ми були маленькими людьми і звалися дітьми.
Сьогодні настав той день, який здавався таким далеким тоді, дев'ять років тому, коли ви, діти, вперше переступили поріг рідної школи. Пригадуються нам ті дитячі голоси, які розказували віршики, і той перший дзвінок, який тоді пролунав для вас. Малими ніжками, невпевненими кроками ви разом із своєю першою вчителькою пішли на урок.
На цім подвір'ї, що травою заросле, коли ми встигли стати такі дорослі, якщо ми так кінця чекали щороку, чому сьогодні серце скаче збоку? Невже єдине, що лишилось знайомі, переглядати миті лиш у альбомі, ті фото, де ми в різних класах ще діти, де нас ще не розкидало по світу.
Ну от і все, спасибі, любу школу, бо промайнули довгих дев'ять літ, уроки і дозвілля, друзів коло, прекрасний чарівний дитинства світ.
Ну от і все. Уже перегорнули підручників останні сторінки, і якось так раптово ми відчули, що лине час скоріше від ріки.
Шановні наші вчителі, сердечна вдячність, наші милі, за те, що в цей нелегкий час ви самовіддано творили шкільне життя для нас.
Вчителі лишаються, світлі класи, Лишаються молодші школярі, тут вічна юність непідвладна часу, дитинство вічне у шкільнім дворі.
Здоров'я, щастя вам бажаю, бо стан душі не висловить слова. За все, чого навчилися і знаємо, сьогодні ми завдячуємо вам.
Ми любимо вас і щиро поважаємо, хоч докучали, як були малі, бажаємо вам здоров'я і сили. Спасибі, дорогі учителі!
Як швидко наші шкільні роки пролетіли, неначе вчора ми були малі, за те, що нас любили і розуміли.
Спасибі, дорогі учителі!
І у пам'яті залишаться уроки, з якими ми підемо в майбуття.
Ми більше не сядемо в школі за парту, на перший урок не запізнимось вже, не будемо бігти з великим азартом по всіх коридорах, аж дивно, невже?
Ми із печаллю лишаємо свій клас, який наче дім рідний став для всіх нас.
Болючим видається час прощання. Ми опинилися в розлуки на краю. Нам зустрічати всім нові світанки, та школу не забудемо свою.
І той останній дзвоник будем пам'ятати, та розум вчительський, тепло ладонь, бо тільки вчитель може віддавати любов свою та серденька вогонь.
Найкращі квіти, що на цій землі, любов, повагу і серця гарячі. Прийміть від нас, шановні вчителі. Спасибі вам за все, за щедрість та віддачу.
Так час проліта, а з ним і літа, і серцем прийшли на розмову. Танцюємо вальс, прощальний наш вальс, танцюєм, щоб стрітися знову. Так створений світ є спади і зліт, кохання і є буревії. Танцюємо вальс, прощальний наш вальс, і віримо в здійснення мрії. Танцюємо вальс, прощальний наш вальс, і віримо в здійснення мрії.
Гран-прі першому етапі відкритого обласного конкурсу підполковник Тарас в номінації «Сакральна архітектура». Також цього року вона нагороджується зайняти перше місце в номінації «Світло і тінь».
Потанцюємо, ти металом зціли наші рани. То ми люди, ми люди титани. Я єдине, про що попрошу тебе, хай всі наші не будуть забутими. А ми тут, поки дихаєм, рівно, все стабільно, плюс-плюс. Все стабільно.
Дзвоник прощальний, гайда у літо, будемо грати, співать щоранку, зошити в шафу, мрії у хмари, світ кольоровий чекає на дари. Наш перший вчитель, перший клас, спасибі щире, вдячні вам. Ви дали крила нашим мріям, ніколи не забудемо ми вас. Останній дзвоник і мелодія прощання, на наших партах вже молодший клас. Підручники, роки навчання закарбуються в пам'яті у нас.
І бажаю вам гарного життя, щасливого життя, мирного життя, і щоб ваші мрії, які ви собі задумали, у кожного збулися. Зустрічайтеся, спілкуйтеся, бо все ж таки шкільна дружба – це є дружба назавжди. Дякую вам усім.